Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас уже 27 листопада. І я вийшов на вулицю, зараз 11 годин дня. Здивувався. Нема по всій пасіці ні одної сім'ї, щоб літала. А одна моя експериментальна тут сім'я, молода матка, вереснева, бджоли жовтого кольору. Ну, там явно видно або італьянка, або бакфаст більша, хоча матка от карніки, а облетілась вона, мабуть, на гарних трутнях. І зараз от з вами подивимось, температура на вулиці всього 8,5 градусів. Ну, затишно, звісно, але що вони вирішили літати, я й не розумію. Дивіться, температура 8,5 градусів. В кімнаті 22. І зараз ми підемо з вами, подивимося на вулиці. Іду по дорозі на вулицю, покажу вам ще, чим я займаюся. Займаюся вильовими попугайчиками, але у мене є і парочка уже індійських ожерельних попугаїв. Отакі вони у мене гарненькі, розводяться, виводяться. Навіть в даний час є маленькі. Можемо з вами подивитися. Такі вже ось на виході. Бачите, які красавчики. Такі ще недільку і вийдуть. Один такий, один такий. Бачите, один темніший. Але вони тихо, дуже я їх полюбляю. У мене вони розводяться гарно. А це така вже, що виходить, але полюбляє сидіти. Бачите, це хлопчик. Полюбляє. Не треба кусатися. Ай-яй-яй. Полюбляє сидіть у мамки у гнізді. Є ще й поменше. Кому цікаво, може комусь і не цікаво, що я показую. Але отак є мамка, і сидить ще яйця, і теж маленькі. Ну, трошки вам показав.
В хату не хочеться йти вже показувати індійських, потім іншого разу. Ну, ось я підійшов до моєї експериментальної сімейки. Не хочуть, бачите, і витягують серветку від кліща. А куди вони літають, не розумію. Нічого вони, може, щось, водичку або щось приносять, не знаю. Можемо заглянути, що в них там робиться. Може, вони погнали і розплід, не знаю. Але бачите, я правду вам показую завжди все, як є. Ходив на пасіку, там ніхто не літає, тут їх от дві сім'ї. Ті вичищають, видно, що на прильотку, там, де є підмор маленький, викидують. А ці літають, хоча в повітрі в нас іде мряка така. Зараз заглянемо зверху з вами. Друзі, тут у мене ж стоїть пустий корпус. І клав я язики, у мене тут були язики з медом. Жалко було перетоплювати. Я їх положив так зверху. Повибирали, звісно, все. Але ось рамка повністю з медом. Там, де отковирнув, забрали. А так вони не трогають нічого. Зараз з вами заглянемо туди далі, що там у них. Рамка медова. На всяк випадок. Ви ж бачили, я вам показував, сократив. Ну, заглянемо через плівку. Ну, бачите, движняк іде. Зараз попробую на тепло. Знаєте, тепла немає. Але двіж під пленкою, ви бачите, який. Вони там хазяйнують самі собі, щось займаються чимось. Бачите, як я казав вам, оці настроєчки ніколи не обрізайте взиму. Весною ви успієте цей віск забрати завжди. А взимку залишайте. Отак вони, бачите, повністю. Інший би сказав, може, щось з сім'єю. Та ні, сім'я сильна, я знаю, що вона сильна, чиста, нема там ні кліщу, нічого. А бачите, хоч і відкрито це, але рамочка є такого вологості. Десь щось по чуть-чуть. Але, в общем, сухо.
Закриваємо все на місто, бачите, залишив я так протяг у них є. Якщо не видно, можу витягнути і ще показати. Бачите, отам вони ходять, якщо їм потрібно. Все, там порядок, нема нічого, вони нормально себе почувають. А чому вони літають і що їм потрібно, це складно відповісти на це запитання. Друзі, ну я ось вирішив ще відкрити сусідську, подивитися, що там. Але вони там внизу дуже-дуже тихо і спокійно сидять, і їх не треба турбувати. А та сім'я не розумію, чому так, але отак себе поводиться. Зараз ще пройдемо до пасіки, подивимось. Друзі, от дивіться, був в 11 час 12 година. Теж деякі сімейки, теж бджілки вилітають. 8,5 градусів, це я вам показав, ну як є. Бачите, підмор, де там був, вони викидують і бджілки літають. Мені аж цікаво. Я думав, то одна сім'я тільки, але і тут деякі літають. Не всі, зрозуміло. Ось навіть даже маленькі все підчищають запасні матки. Тут бджілку викинули, там бджілку. Тут теж шоркається бджілка. Ну нічого. Це вже, мабуть, останні такі вздохи їхні, тому що вже з п'ятниці у нас 29 листопада вже ночні морози йдуть там до 3 до 4 градусів. Ну, дякувати Богу, і так протягнули практично всю осінь, бджоли пролітали. До середини осені носили ще пилок, а тут, бачите, пообліталися деякі і намагаються і ці зараз літати. Але, в общем, я вам показав, деякі клуби сидять спокійно, все в клубах. Не хочу тут відкривати, підривати. Вони спокійно сидять, але ж Мабуть, можуть вони при цій температурі трошки літати. Не будемо їм заважати, хай підчищають, щоб на весну потім менше було роботи. Але я так, як спостерігаю, ті бджоли, що вилітають, так дивлюся, хвилини 2-3. Дві бджілки вилетіли, дві вернулися. А буває, як знаєте, коли мороз і дивишся, бджілки вилітають, ну то вони вже з кінцями. А тут вилетіли і залетіли, вилетіли. Може, комусь не втерпеш, хочеться ще в туалет сходити, то хай прочищаються. Ну, все. Тут вроді все. Зима настає, треба робити рамки, треба заготовки робити, тому що ці пластикові рамки я вам уже показував, хто не дивився в шорці, як я їх запустив. Міль, вона мені пооб'їдала гарно, потім почистив всі щоткою. А зараз днями буду вже пробувати їх навощувати по новій. І це треба робити все взимку, щоб потім у вас, коли буде сезон, щоб вам було трошки легше розгрібати всі ці діла. Так що бажаю вам підготуватися гарно до сезону, щоб у вас бджоли всі були оброблені, здорові, щоб вийшли вони гарно із зимівлі, хоча ще зима вся впереді. Бажаю вам міцного здоров'я, не хворійте, це головне. Ну, а хто в Україні, мирного неба над головою. Дякую від чистого серця. До побачення. Не забувайте підписочку, лайки, подобайки ставити. До побачення і слава Україні!